Згідно прогнозів синоптиків, цими вихідними у Кам'янському очікується суттєве зниження температури. Тож згадаємо, як убезпечити себе від переохолодження. Якими є ознаки обмороження тіла, обличчя чи кінцівок? Що робити при обмороженні, як правильно надати першу допомогу? З міського центру здоров'я та медицини спорту мої колеги.
У зимову пору року підвищиться ризик переохолодження та обмороження. Ця проблема наразі актуальна і через постійні обстріли російськими військами критичної інфраструктури України. Юлія Дон, інструкторка санітарної освіти, відділення пропаганди здорового способу життя, розповіла, як розпізнати симптоми цих недуг та надати домедичну допомогу, аби не нашкодити.
В першу чергу я хочу звернути увагу на те, що для того, щоб виникло переохолодження, не потрібна мінусова температура. Навіть достатньо плюс 7 градусів, якщо людина не одягнута відповідно. Переохолодження – це коли в людини температура загальна падає 35 градусів і нижче. Це дуже небезпечний стан для організму, тому що він в першу чергу знижує імунну систему, страждають всі системи і органи організму і, як результат, різноманітні захворювання. А обмороження небезпечне тим, що приводить до атрофії м'язової частини, до некрозів.
Розповсюдженими симптомами переохолодження є лихоманка, слабкість, втома і сонливість, розвивається дрібне тремтіння м'язів і гусяча шкіра. Якщо людині перестає бути холодно, то це гіпотермія, яка може призвести до зупинки дихання та серця. Спеціалісти центру розповіли, як запобігти переохолодженню на вулиці.
В першу чергу одягатися по погоді. Одяг повинен бути об'ємним і не повинен облягати тіло, тобто між шарами одежі повинен зберігати прошарок повітря. Коли людина одягає взуття, воно теж повинно бути вільним. Якщо людина відчуває, що вона замерзає, от їй холодно, зайти в найближче приміщення. Перед виходом на вулицю на холод, і чим більший мороз, тим більше людина повинна поїсти. Тому що коли людина добре поїла, організм менш сприятливий до переохолодження. Їжа дає енергію, яка захищає від переохолодження.
Також у міському центрі здоров'я та медицини спорту розвіяли міф про вживання алкоголю для зігріву під час морозів.
У жодному випадку не можна пити алкоголь, тому що це хибне відчуття. Так, людині здається, ніби їй стає тепло. Але насправді судини звужуються і йдуть процеси, які сприяють переохолодженню. Людина, коли вона випиває в стані сп'яніння, вона не здатна критично мислити. Тобто може бути переохолодження, може бути обмороження, а вона його навіть не замітить. І також не можна палити. Якщо людина палить, звичайно ж, бажано з цією звичкою розпрощатися.
Щоб допомогти людині під час обмороження або переохолодження, потрібно перемістити її у тепле приміщення, обов'язково зігріти, дати випити гарячого напою, мокрий одяг замінити на сухий. Якщо стан людини погіршується, надати першу домедичну допомогу. У випадку втрати свідомості розпочати серцево-легеневу реанімацію.
Людина Наприклад, на вулиці переохолола або обмороження, ну, поки швидка приїде, звичайно ж, людину потрібно зігріти. Але зігрівати її потрібно поступово, тобто закутати її в теплу одежу. В жодному випадку ніяких гарячих ванн, тому що людину потрібно поступово зігрівати. А перепад температури може спровокувати спазм судин. І в жодному разі, якщо є обмороження, не можна людину розтирати. Ну, капіляри вони ж перемерзають, стають дуже крихкими і йде пошкодження тканин.
Бережіть себе та своїх близьких, одягайтесь тепло та не вживайте алкоголь під час довгого перебування на холоді.